Отак. Снігопад. А ми грузимо буряки. Так, мій перший утопленник того року. Техніка вся окутана снігом. Вже похуй. Всім привіт, народ! Слава Україні! Дивіться, який гарний і пухнастий сніг в нас впав. Погода просто краса. І на тому добрі новини закінчуються. Сьогодні нас чекає справжній шок-контент. Просто драйвове відео. Чесно кажучи, я скільки вже пам'ятаю, що пам'ятаю, а такого ще не було. Нас закурило, десь випало, я знаю, сантиметрів п'ять снігу. А і сьогодні має розпочатися вигрузка буряку. Як ті фури доставити до тих кагатів? Я не знаю. Зараз, коротше, будемо щось думати. Но то буде просто жестяк. Ви ні в якому разі не переключайтеся. Ставте пальці вверх. Підписуйтесь на канал. З нами тільки драйвові відео. Поїхали! Техніка вся окутана снігом. Хлопці ще стоять, чекають, але я думаю, що крайній завтра сніг не сніг, а копати треба буде. Бо далі нам не обіцяють кращої погоди. Зараз будемо відчіпляти карата і будемо робити дорогу до кагатів. Так, карата відчепили. Тепер відчіпляємо передню противагу і чіпляємо нашого Кобзаренка. Що, Бодю? Скоро зима! Буде чекало тебе щастя знов. Так, чіпляємо Нашого ножа. У нас тут такий старенький ангарчик, тут гарно стоять сівалочки, ротаційка і той ніж тут стояв. Що, Бодя, чіпляє? Так, народ підчепився. Не знаю, чи вам камера передає, чи ні, але мете як в лютому. Хух. Змерз як цуцик. Печем. Вже є перші фури. Треба встигнути зібрати кашу з дороги до того моменту, як вони її вкатають. Бо потім <coughs> обіцяє примерзнути і буде, і буде біда. Так що сьогодні будемо горнули не сніг, а кашу. Ну, варіантів небагато. Треба то зробити. Добре. Коротше, ось така каша зробилася на дорозі. Наразі фури можуть їхати по ній, проблем нема. Проблеми будуть ввечері, нам обіцяє мінус п'ять, коли та каша замерзне, а фури ще до того часу її вкатають гарно, і получиться ковзанка. Саме тому ми зараз робимо очистку дороги від тої каші. Дивіться, як ідеально розчищає. Так, трошки получить той нижній брус резиновий на, на, на ножові. Ну, але нічого ми з тим зробити наразі не можемо. Працюємо як є. Зробити дорогу треба, тому що то архіважливо для того, щоб вивезти урожай цукрових буряків. Таку погоду нам обіцяють на цілий тиждень. І якщо ми зараз того не зробимо, то робота нам стане. А саме даною процедурою ми забезпечуємо собі безперебійний <coughs> безперебійний підхід машин до, до кагатів з буряками. І може навіть і попробуємо копати. Ну, то вже буде видно від, від подальших погодних умов. Працюємо далі. Так, я вже розвернувся, їду назад. Ну, як на мою думку, виходить просто шикарно. Отже, фура за мною їде. Одна фура вже коло кагатів забуксувала. Так що робота в мене того року, верніше сьогодні робота в мене просто суперова буде. Трохи, правда, шию. Десь вчора шию мені продуло. Не можу добре головою повертати. Ну, але нічого, якось може пройде.
Так що якось так, народ, працюємо, не втрачаємо хорошого настрою, незважаючи на погану погоду і незважаючи на клятих москалів, які знов починають біситися. Але ніхіра їм з того не вийде, то їхнє питання. Ось, віримо в З С У, слава Україні, підписуємося на канал, ставимо лайки і дивимось відео до кінця. Так, дивіться, яка. О, трохи щось за... занизько. Треба відрегулювати. Навіть не знаю як. Добре. Отак. Снігопад. А ми грузимо буряки. Ну, той сезон нам дасть просратися так. По повній програмі. Ми його запам'ятаємо надовго. Всяко бувало. Всяко бувало. Бувало, що і на Миколая вигружали останні машини. І мінус п'ятнадцять було. Но щоб так закурювало кагати, вже давно такого не було. Жестяк, а ще не копаного купа буряку. Так, мій перший утопленник того року. От дивіться, кажуть, шофера, шофера. Ну дивіться, що є в тої людини мозги, на пшеницю виїхав, набуксував. Бляха, я не можу з тих шоферів, блін. Без матюків не годен. Так. Пост здав напарнику. Він буде трошки нині підгортати, підтягати фури, а ми будемо зараз братися за копку буряка на снігу. Ото буде треш. Так що кому цікаво, як то буде нині копатися буряк, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, не забудемо ставити лайки і щоб не пропустити цікавого відео. Так, зразу не відходя від каси, загортаємо болото, верніше розгортаємо болото з кагатів, тому що ще може такий бути нюанс, що тут знову будуть лягати ще раз кагати. Буряка ще є достатньо. А отже, треба готувати площі під нові кагати. Ми завжди робили це все нашим дієчком, той раз попробували ножом, просто виходить прекрасно.
Ну такого трешового сезону з буряками в нас ще не було. І все акуратно розгорнемо, і то все карат досить класно заробить. Питання буде стояти тільки в тому, щоб, е, щоб трохи примерзло, бо карат по такій маді не піде. Ну вже потихеньку починає примерзати, зараз мінус один. Май. Коротше, якось так, народ. Ну, а тут відбувається саме погрузка. Ропу я вже вам показував, смислу щось розказувати більше я не бачу. Для тих хлопців нічого нового тут нема, вони завжди закінчують сезон в морози, в сніги. Тому що якщо ще копка відбувається, стараються викопати за погоди, так кагати лежать дуже довго, часом і до Різдва і далі. Отакий треш виходить у нас. Отаке трешове відео сьогодні. Бляха, капців шкода страшне. Нічого, ми то діло передягнемося. А вже, вже похуй. Так що, народ, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Чекаємо наступних відео.